Також сьогодні під час прямого ефіру в мене запитала дівчинка і каже, що їй приснилась біла лошадь, скаче, що то значить? О, а я їй кажу, що ти робиш у білому халаті, до тебе робота йде, і що подрозуміває, що ти маєш специфічний одяг у тій роботі, білий халат. Робота йде, тому погоджуйся, вона йде тобі по долі. Тоді дівчинка пише сто відсотків. Дивіться, кінь – це робота, за яку ви отримуєте гроші. Або по трудовому договору, або по трудовій книжці, але зарплату людина буде мати. Якщо це білий кінь і білий всадник, це робота, яка в білому халаті. Це може бути фармацевт, це може бути медсестра, лікар, няня в дитячому садочку. Тобто є білий халат. Червоний кінь, червоний всадник – це робота з вогнем. Пожарні, тушителі. Ви поняли мене? Ті, що тушать, є ті, що поджигають, а може навіть і ті, що поджигають. Це і військові, це теж буде червона лошадь і червоний всадник. Ви мене поняли? До речі, скоро виходить мій сонник від Олі Берлінської. Замовляйте. З Богом! Амінь.